В Івано-Франківську увіковічнять пам'ять про першу українську церкву. Для цього мають реконструювати сквер поблизу площі Ринок та вулиці Страчених. За даними істориків, перший український храм з'явився ще задовго до закладення самого Станіславова. Навіть десь зберігся камінь. Однак простояла церква лише 2 століття, і була вона на території між сквером та синагогою. Далі репортаж Вероніки Шиманської.
Колись ось на цьому місці була скульптура пісяючого хлопчика, проте одного дня вона зникла. Подейкують, скульптуру або забрали на зберігання, або ж це були підготовчі роботи, аби на місці скверу побудувати будинок. Проте куди подівся хлопчик, невідомо. Ні на складі управління капітального будівництва, ні житлово-комунального господарства його немає. Відтак спорожніле місце влада вирішила нарешті заповнити змістом. А саме на місці, де сходяться доріжки скверу, вирішили встановити символічний знак – металевий образ першої української церкви. Головний архітектор міста і, зокрема, один із авторів композиції каже, оскільки точного вигляду церкви не збереглося, було зроблено підбірку кількох варіантів першої православної церкви і вже з них створили гіпотетичну реконструкцію.
Щоб образ читався таким повітряним, при певному положенні відносно самої скульптури, щоб можна було побачити десь от максимально подібне зображення, максимально яскраво виражений силует. Такою точкою, звідки можна це побачити, має бути якраз вхід звідти від площі Ринок. Це буде висотою 2,20, так, щоб людина якраз десь на 2/3 самої композиції могла зупинити погляд.
До створення знаку відразу долучилися і ковалі.
Ми хотіли би на святі ковалів долучити наших гостей до виконання дзвоників, такий символ пам'яті. І для того, щоб підтримати композицію, ми дамо певні заготовки, на які будуть нанесені різні, так якби, відбитки пам'яті на тему з глибини віків.
А з глибини ґрунтів поряд скульптури мають обладнати джерело. Нині фахівці працюють над макетом в реальну величину, аби точно вивірити, де має стояти знак та яким має бути благоустрій території. А от з цим проблема. Нині влада лише придумала, що робити з будинком на вулиці Вірменській, що поруч скверу, аби напіврозібрана будівля не жахала гостей міста.
Тягнута така будівельна сітка з якимось певним зображенням. Можливо, це буде з фотографії зображення того, який він був. І десь зробити такий фотопринт на ту сітку. Такі речі практикуються і в Європі. Тобто десь фон, я думаю, однозначно треба буде зробити.
Ковалі кажуть, аби викувати скульптуру церкви, їм потрібно 4 тонни металу. З цим за 2 місяці впораються. Головне, аби було куди її встановити.